Всім привіт, пані бібліотекарки. Сьогодні читаємо книжку Дві білки і шишка з гілки Рейчел Брайт, Джимфілд, Переказ з англійської Гани Яновської, Видавництво ранок. Ось літо минуло у лісі і млисті Червоним і жовтим зробилося листя. Настало птахам, вже пора відлітати. А сонним тваринам у сплячку впадати. Всі зайняті чимось птахи різні звірі, окрім безтурботної білки Ельвіри. Всі мешканці лісу, старано щосили, що сили, усякі запаси до жител носили, грибів назбирали і різних плодів, щоб мати що їсти під час холодів. А білка Ельвіра. Весь рік розважалась і тільки сьогоднішнім днем турбувалась. А, скінчилася їжа у неї в дуплі, у білки проблеми тепер чималі. Стривайте, це що там? Далеке й чудове? То шишка на гілці лишилась кедрова. Ельвіра побігла із радісним сміхом, бо в шишці останні за осінь горіхи, одначе ту шишку, що досі лишилась, запасливий мері також захотілось. Вже гору запасів вона назбирала, та шишки одної їй там бракувало. І мері гукнула. Оце моя шишка, і їй уявились солодкі горішки. Чи в білок буває колись полювання? Буває, де здобич то шишка остання. А мері швидка, та й Ельвіра бідова. Кора в них лап обсипалась кедрова, та тільки від бігу гілля захиталась. Гуйднулася шишка і раптом а, зірвалась, котилася шишка кудись до низин, а білки за нею, мерщій навздогін. Моя, ні, моя. Одна одні кричали. Отак сперечались і мчали, і мчали. Ельвіра гукала Віддай, я голодна, а Меріна те не віддам, я не згодна. А шишечка стрип у повітря злетіла, І ведмедя на скелі бубух розбудила. І скік через камінь і пеню колоду, і стоп на краю. А тоді роз і в воду. І білки туди ж лиш майнули хвости, і хочуть до шишки вони доплести. І кожна вже шишку схопити хотіла. Аж тут раптом сойка до них підлетіла. Майнула крилом, сойка хитра і сіра. Віддай нашу шишку, гукнула Ельвіра. А Мері теж крикнула. Гей, не чіпай. Проте було пізно. Гукай, не гукай. Та білки не стали вертатись назад, погнались, їх понесло. Куди їх понесло? В водоспад! Ельвіра і Мері додолу летіли, тому що всього і одразу хотіли. Були б розумніші, могли б поділитись, тепер не до шишки хоча б не втопитись. Неслись між порогів знесилені білки, Ельвіра змогла дотягнутись до гілки. І Мері, за лапку вона підхопила і витягла з річки, зібравши всі сили. Дві білки лежали у небо, вдивлялись, і, перезирнувшись, вони розсміялись. І скрикнула Мері. Які ж ми смішні, яка ж я жаднюга, мені та мені. Ельвіра сказала, оце так пригода. Від жадібних вчинків біда всім і шкода. І білки найкращими друзями стали. Тепер їм запасів на двох вистачало. Бо знай секрет вони добрий для всіх. Найкращий і з другом розділений сміх. Кінець. Всім дякую за увагу. Вам сподобалася ця книжка? Ставте подобайки, підписуйтесь, буде цікаво!